Дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки оця вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда була, війна додавала. Я, як от людина, яка прожила кому, 5 кульових купу смертей бачила, крові, кишок і так далі. А, розкажу значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. Ну, а якщо ви намагаєтеся донести своєму близькому оточенню, вони це не розуміють, і його набагато послати. Поки вам не полегчає. от, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення, вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів, як, Якщо коротко, неврологія, от, якщо так дуже простий. Це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу і в мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий, поганий стан, Галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти от страдаєш, і ти такий і, як я класно страдаю. Я серйозно, ви з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, хірактики, можна діти зі пами випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но, а, ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо готуватись, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі, оці, всі оці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із за того, що скоро буде дуже, -дуже. Далі. Просто треба вирівнятися по життю в емоціях. Але це ж можливо, розумієте, тільки якщо пити препарати. Тобто вам треба нормальний психотерапевт. Ви без цього психотерапевт, психіатр, не психолог, не невролог, там, бо почнуть вам ставити СДВГ, ні, не СДВГ, ВГТ, якщо вам ставить ВГТС суді, одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати, якщо психолог спрашивает, чим я можу вам помочь більше, чем три рази за сеанс, тоже нахуй ссилайте, йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти цього не вийде. Ну хіба що в лісу, їдьте на півроку, посидіть а, без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас вас за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я хірена тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг спорім, як я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно роботи. Вот. Фільтерніть оточення, ще я розкажу. І препарати, і буде у вас все нормально. Все, других путей нема, ніяких магических таблеток не шукайте, медитации, тогда самовнушение просто пилюля и плацебо. Проблема глубже, физиология, идро поликувать. Все, пока.